Народний рух України, який взяв дуже велику важливу роль в Україні про перед Радянському Союзі, в кінці розвалу Радянського Союзу, і про формування нашої української держави. Як він цей рух утворився, що робилося, і в тому числі для наших теренів Золочівського краю, і нашої школи. Ми сьогодні запрошуємо е, зараз до слова вчителя нашої школи Бориса Андрійовича Золотника.
Народний рух України – це була та велика сила в новітній історії України, яка якраз і привела український народ і нашу Україну до державної незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ви всі знаєте, що кожного року, двадцять четвертого серпня, ми святкуємо День Незалежності. У будь-якій державі світу День Незалежності – це є найбільше державне свято. Це є найголовніше свято. Часто можна почути від творчих людей, від письменників, поетів, які кажуть, що День Незалежності – це для нашої держави так, як Різдво для всіх віруючих людей, Різдво Ісуса Христа. Так само День Незалежності – це і Різдво нашої української держави. Тамара е, Михайлівна Гульовата, е, Богдана Йосипівна Беднарчук, вони якраз в той час і стали такими ініціаторами збору підписів за підтримку ідеї створення Народного руху України. І в школі почали збирати підписи за підтримку Народного руху України. Було зібрано більше сімдесяти підписів. Назбирали ще більше підписів за підтримку. І потім в середині лютого вісімдесят дев'ятого року в цьому залі відбулися такі збори, на яких, знаєте, тим, хто підтримував комуністичну партію, ну, дали такого прочухана і відстояли оцю ідею створення Народного руху саме в цьому залі. І Золочівська середня школа номер два стала якраз однією із організацій, де якраз і зароджувався народний рух в нас тут на Золочівщині. Хоч осередки народного руху створювалися і на Золочівському радіозаводі, а це було дуже велике підприємство, там працювало десь три з половиною тисячі працівників, це було найбільше підприємство тоді в нашому місті. І на швейній фабриці, і на е, залізниці, і в будівельних організаціях П М К сто вісімдесят три чи рембудконторі, в управлінні осушувальних систем, та й в інших школах, і в четвертій школі, і в першій школі, в окремих навіть дитячих садочках створювалися організації, осередки Народного руху України.